Вітаю, дванадцяте листопада. Сьогодні зима нагадала про себе. Вранці у місті падав перший сніг. Під час таких несприятливих погодних умов варто бути обачними. Зокрема, водіям слід перевзути автівки в зимову гуму. Втім, на дорогах треба бути обережними також і пішоходам. Пам'ятайте, безпека залежить від кожного з нас. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Додаткове джерело світла та тепла. Уже втретє з осені двадцять другого року представники Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» розпочали виготовлення окопних свічок для військових. Роблять їх із вторсировини, яку приносять люди, та тієї, що збирають у центрах управління відходами.
За два попередні сезони ми зробили десь близько дванадцяти з половиною тисяч окопних свічок. Відповідно, ці всі свічки були відправлені на різні напрямки, тобто не обов'язково хмельничанам. До нас зверталися як і самі військові, так і волонтери, так і рідні друзі військових, і ми безвідмовно всім передаємо окопні свічки, тому що розуміємо, що в таку погану холодну погоду це дуже гарна можливість як зігрітися в окопі, наприклад, або навіть підігріти їжу.
Допомогти виготовити окопну свічку може кожен. Сировина, а це бляшанки та гофрокартон, є у наявності, тому тут раді будь-якій фізичній допомозі.
Ми на офісі робимо в себе заготовки. По суті, ми лише формуємо саму таку свічечку, а заливаємо ми це вже все на центрах управління відходами. Тобто там вже наші працівники топлять парафін, віск і далі ці свічечки вже цим заливають.
Виготовлення свічки багато часу не забирає, ба більше, тут проводять своєрідний майстер-клас. Долучитися до створення такого виробу для військових можуть як дорослі, так і діти. І сьогоднішні помічники зазначають, що робити свічку легко.
Сьогодні доволі не було важко, ну я робила це у перший раз.
Дома робила сама, а от так в промислових масштабах <laughs> вперше доєдналася. Це дуже важливо. Ну, тим самим я висловлюю свою підтримку, ну, не тільки словом, але й ділом, ну, військовим.
Чим більший запит на окопні свічки, тим більше намагатимуться закрити потребу. Тож долучитись до благодійної справи ще зможе кожен охочий, адже така своєрідна акція довго тривала.
Орієнтовно до березня місяця виготовляємо окопні свічки, тобто допоки не стає тепло. Поки є ще мінусова температура, поки на вулиці холодно, то доти ми виготовляємо окопні свічки.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Допомога ветеранам.
Наші захисники і захисниці, які внаслідок війни отримали інвалідність, мають можливість переобладнати власне авто. Мова йде про встановлення спеціальних систем гальмового та рульового керування і додаткових пристроїв. Розмір відшкодування до сімдесяти тисяч гривень.
За додатковою інформацією звертайтесь до управління з питань ветеранської політики обласної військової адміністрації.
Подача заяв триває до десятого грудня та відновиться із першого січня двадцять п'ятого року. За довідковою інформацією слід звертатись за телефоном нуль дев'яносто три дев'ятсот шістдесят дев'ять тридцять три нуль вісім. Також в області створили ще один центр ветеранів.
Завдяки співпраці з Державним університетом Флориди створено ще один центр ветеранів у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету Львівська політехніка. Тут волонтери та фахівці допомагатимуть військовим інтегруватись у цивільне життя, здобути нові професії, працевлаштуватись, отримати разом з родинами психологічну підтримку.
Декомпресія, адаптуватися до мирного життя та впоратися із емоційним та психологічним напруженням після виконання бойових завдань на фронті нацгвардійцям допомагають військові психологи. Для них організували комплексне відновлення, що поєднує індивідуальні та групові сесії з фахівцями, арт-терапію, вправи на релаксацію та фізичні практики для зняття м'язової напруги. Тут вони ділилися своїми переживаннями, адже спілкування з іншими побратимами є ключовим моментом, оскільки військові знаходять підтримку серед рівних. Такі заходи дають зрозуміти бійцям, що вони не одні зіштовхнулись з труднощами і все можна побороти та відчути себе знову частиною мирного життя. Зустріч із студентами.
Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, скільки би на вашому життєвому шляху не було викликів. Той, хто вміє аналізувати свою роботу, той, хто вміє працювати, аналізувати свої помилки, той точно може досягти кращих висот.
З такими наставницькими словами-порадами до студентів звернулась голова обласної ради Віолета Лабазюк. Для них очільниця провела своєрідну лекцію, а молодь почула та побачила, як функціонує місцеве самоврядування.
Наші студенти, вони протягом вивчення цього курсу мали можливість вивчити теорію муніципального права, мали можливість вивчити питання правового регулювання. Сьогодні вони мали можливість почути практику місцевого самоврядування.
Саме про завдання та виклики, з якими зіштовхуються у щоденній роботі та шляхи їх подолання, а також про вектори руху та спрямування діяльності, зокрема і в умовах сьогодення. Про все це впродовж години у ролі лектора розповіла пані Віолета.
Сьогодні було трохи теорії, більше про практику восьмого скликання депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, про наші повноваження, про роботу в умовах воєнного стану, про першочергові пріоритети сьогодні в нашій роботі, звичайно, в підтримку населення нашої області, в підтримку комунальних установ обласного підпорядкування власності Хмельницької обласної ради, звичайно, Про потужне міжнародне співробітництво, яке сьогодні триває між Хмельницькою обласною радою, Хмельниччиною, нашими партнерами, і Сполученими Штатами Америки, і країнами Європейського Союзу. І, звичайно, підтримку, яку сьогодні ми надаємо кожен на своєму рівні нашим військовим формуванням, нашим військовим, про ветеранську політику, яка сьогодні реалізовується у стінах Хмельницької обласної ради.
Лекції студенти задоволені, кажуть, таку інформацію у стінах навчального закладу не розповідають, адже теорія – це одна, а практичне втілення усього трішки інше.
Інформація була е, саме з вуст практика, що поглиблює наші знання. І е, коли ти слухаєш теоретичну частину, це зовсім не порівняно, коли ти зустрічаєш саме людину, яка працює, живе в цій сфері, і вона розповідає свій особистий досвід.
Теорії нам надають досить багато саме під час лекцій, але практика – це досить цінна річ, яка потрібна для засвоєння матеріалу, оскільки теорія без практики, можна сказати, майже не потрібна.
Було зазначено про багато різних сфер їхньої роботи, тому це було дуже цікаво.
Нам в майбутньому також будувати країну, відновлювати, тому хочеться почути з вуст вже осіб, які безпосередньо в цій сфері живуть і нею надихаються.
Тож у майбутньому ці студенти впроваджуватимуть уже набуті знання на обраних посадах різних професій. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Вірусні захворювання. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, минулого тижня із четвертого по десяте листопада до лікувально-профілактичних закладів області з приводу грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять звернулися п'ять тисяч триста двадцять вісім осіб. Понад шістдесят один відсоток з них – це діти до вісімнадцяти років. Тижнем перед тим загальна кількість хворих була на чотириста випадків меншою. Крім того, внаслідок ускладнень від коронавірусу померла людина літнього віку зі Старосинявської громади. Вона була нещепленою. Попередні два тижні летальних випадків в області не фіксували.
Пожежа в закладі громадського харчування. Близько п'ятої ранку в старому місті спалахнув вогонь в одному із місцевих закладів. Пожежа охопила площу сто двадцять квадратних метрів. ДСНСівці миттєво прибули на місце події та, ризикуючи власним життям, приборкали полум'я, не дозволивши йому поширитися. Під час пожежі ніхто не постраждав, наразі причини займання встановлюються.
Чергового прихильника Кремля викрили на Хмельниччині. За даними правоохоронців, мешканець Донецької області переїхав у Хмельницький після повномасштабного вторгнення. Однак погляди мав не проукраїнські. Він брав участь у ефірах чат-рулетки та Ютуб і поширював там фейки московської пропаганди. тридцятиоднорічний чоловік виправдовував злочини Р Ф, у тому числі ракетно-дронові удари по цивільній інфраструктурі, а також заявляв, що російська армія вдарила по Охматдиту, бо там нібито перебували українські військові. До всього, агітатор чекав на захоплення України та закликав вбивати бандерівців. Правоохоронці затримали його у Харкові, де той переховувався від слідства за ухилення від призову. Наразі обвинувачений перебуває під вартою.
Погода на тринадцяте листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно, часом йтиме мокрий сніг із дощем. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, а місцями й туман. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Вітер південно-східний з переходом на західний, пориви до трьох-восьми метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби становитиме від одного градуса морозу до чотирьох градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують від нуля до двох градусів тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.